Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Давненько не виставляла відео. Зараз буде огляд розпаковки замовлення по каталогу липня. І відразу скажу, що огляду каталогу на серпень не буде. По одній простій причині, що в серпні в нас продовжує діяти каталог липня. Наш святковий каталог липня, всі акції, пропозиції також будуть актуальні і у серпні. Крім цього, компанія ще також додаткові буде давати акції внутрішні, про які буде інформувати. В принципі, так як і зараз у липні у нас дуже-дуже багато додаткових внутрішніх акцій. А, наприклад, за покупку на певну суму знижка на п'ятдесят п'ять відсотків, чи зараз до десятого липня діє знижка шістдесят шість відсотків на дуже круті товари. Це і декоративна косметика, і засоби для дому. А я тут поприкріплюю, на які саме товари діє акційна ціна до, до десятого липня. Ну і після десятого липня, я так розумію, з одинадцятого липня у нас буде нова акція. А що ще хотіла сказати перед тим, як показати свою розпаковочку? Те, що компанія дала дуже неймовірну акцію на липень місяць. Весь липень місяць для всіх замовлень, для всіх консультантів, так, знижка тридцять три відсотки. тридцять три відсотки незалежно від суми замовлення на всі замовлення, зроблені в липні. Тому, хто ще не робив замовлення, можливо, хто не знав про цю акцію, користуйтесь, тому що ну, от, знижка дійсно класна і плюс дуже гарні акції. Ну і, звісно ж, покажу, що взяла собі. Кажу зразу, замовлення невеличке, взяла собі ось такі два боді-місти. Мені дуже подобаються аромати, у мене вже є два. Midnight Wishes і в мене є Sugar Lady. Неймовірні класні аромати, і у нас на ці боді-місти у липні, ну і в серпні теж, відповідно, знижка. Мінус двадцять відсотків на кожен другий спрейчик. В каталозі вони по триста сорок дев'ять гривень, а мінус двадцять відсотків на кожен другий. Тобто, якщо брати два, то це виходить середня ціна на кожен по триста п'ятнадцять гривень. Плюс знижка консультанта тридцять три відсотки. Ну і порахуйте. Це в нас турецькі спрейчики, тут по двісті п'ятдесят мілілітрів. Мені, мені дуже сподобався Autumn Delights, він такий солоденький і дуже-дуже ніжний. Я не знаю, мені він сподобався неймовірно. І ось цей Cotton Island, він такий невагомий. От на спеку дуже-дуже гарний, тому що він не буде нікого подразнювати, він дуже такий приємний і ненав'язливий. Тому я собі поповнила колекцію бодімістів. У мене вже їх тепер багато. Але вони мені правда подобаються, я ними користуюся щодня. І далі покажу вам в каталозі акція на парфуми. Ось ці парфуми при покупці на п'ятсот гривень, аромат за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І вказано, що знижка консультанта не діє, але для консультантів вартість цього аромату триста дев'яносто дев'ять гривень, тобто на сто гривень дешевше. І я собі взяла Orchid Bloom, зараз вам його покажу. Мені дуже подобається флакончик, я пробувала тестер і вирішила, що він мені подобається. І тут така акція, така виходить велика знижка на нього. Він дуже-дуже красивий. Мені загалом подобається дуже ось такий колір флакончика. Він такий невеличкий, начебто. Тут п'ятдесят мілілітрів. Він приємний.
Він, він такий а, трошечки зі свіжістю навіть, тобто він не такий суперсолодкий, а, ну, того він і мені сподобався. Давно на нього дивилася, дуже, чого дивилася давно, тому що мені дуже-дуже подобався цей флакон, цей колір. Єдине, що, ну, напевно, не зовсім зручно, не видно, скільки продукту залишається, але я думаю, це вже таке другорядне, дуже красиво, естетично і мені подобається. І акційна ціна на ось цей, і ще є Sweet Blossom. До речі, Sweet Blossom – це ось цей біленький, це у нас турецькі парфуми. Ось цей біленький, він по нотам прям повністю в один в один схожий із цією чорною туфелькою. Хто любить цей аромат, він такий досить солоденький, але я знаю, що є дуже багато любителів цього аромату, тому що тут ноти співпадають і сам аромат дуже схожий. Я його тестила, і от він прям схожий. Для мене він трошечки солодкуватий, тому я собі взяла ось цей, він мені свіжішенький. Тому хто свіжіше любить, то ось цей рекомендую. А хто любить отакий солоденький чорну туфель, чорну туфельку, то рекомендую брати біленький. Так, далі у нас була акція, як я вже говорила, мінус п'ятдесят п'ять відсотків я взяла собі ось таку сироватку для обличчя з вітаміном С. Я давно на нього дивилася, в мене немає сироватки в догляді взагалі. <laughs> Я щось ніяк не могла собі купити, а тут знижка п'ятдесят п'ять відсотків, і я хотіла з вітаміном С. Плюс мені нещодавно попалося відео е, когось із косметологів, які рекомендують перед, е, в літній період перед ес пе еф наносити сироватку як один із варіантів з вітаміном С, тому що це антиоксиданти і вони, ну, гарно працюють, вони саме потрібні і корисні саме на літній період. Тому я <laughs> взяла собі вітамін С. І, до речі, вітамін С тут у нас стабільна форма, тобто його можна використовувати в літній період, на сонечко він не розпадається, він буде, він буде працювати, тому що я знаю, що є форми вітаміну С, які на сонечку просто розпадаються, і, ну, кремчик чи сироватка, чи, ну, догляд, він виходить неефективний. У нас тут стабільна формула, це із нових формул уже, тому можна спокійно наносити навіть влітку. Так що буду тестити. Кремчик я, до речі, пробувала з цієї серії, він дуже-дуже легкий. От в кого суха шкіра, може бути недостатньо зволоження, в кого жирна, от на літо він взагалі буде шикарний. Тому в мене ось таке поповнення в догляді за шкірою обличчя і з дуже гарною знижечкою п'ятдесят п'ять відсотків. Так, і в нас в кінці каталога, як завжди, є е, акція. Цього разу у нас на кисневий порошок знижечка сто вісімдесят дев'ять гривень при покупці на сто сорок дев'ять гривень з каталогу. Плюс знижка консультанта у нас тридцять три відсотки. Відповідно, я що? Я взяла собі От, це ж те, що вдома точно пригодиться, я собі взяла <laughs> два штучки. Це у нас сімсот грам тут і кисневий порошок у нас виробник Україна. І так, і сьогодні я ще хочу вам зробити такий невеличкий відгук на туш. Ось туш New Well, у нас вона на акції у липні-серпні виходить. Ось так от вона виглядає. Зараз покажу щіточку. Чому вирішила зробити такий <laughs> додатковий бонус у відео у вигляді відгуку на туш? Вона в мене сьогодні пройшла такий неймовірний краш-тест, і, як бачите, все окей. Не знаю, тут видно, не видно, якщо ні, то я просто потім прикріплю фото щіточки. Це силіконова щіточка, вона не дуже, тобто вона нібито довгенька, але вона досить зручна і, в принципі, якщо порівнювати з Жизеном, вона менша, тобто зручніше буде фарбувати. Що мені сподобалося в цій туші? Сьогодні в мене була поїздка в місто. Я нафарбувалася цією тушшю о шостій ранку. А я знімаю відео уже після восьмої вечора. Туш у мене <laughs> на місці, вона не потекла, вона не посипалася, вона, ну я взагалі в шоці, тому що а, сьогодні у нас дуже жарка погода. А, я їхала в час пік, <laughs> в обід, а, в маршрутці, де немає кондиціонерів, де неймовірна спека, і туш залишилась на місці. Я приїхала додому, я там ще робила домашні справи, я сіла записувати відео, перед цим, звісно ж, я ж <laughs> пішла, подивилася в зеркало, туш на місці, при тому, що вона не має таку прям водостійку формулу, але вона дуже гарно тримається, вона не тече, вона комфортна. І от прям сьогодні я ще раз відмітила, наскільки вона хороша, тому я можу вам її рекомендувати, тим більше у нас вона на літній період, липень-серпень, зі знижкою виходить двісті вісімдесят дев'ять гривень, а це у нас турецький бренд New Well. Тому хто шукав туш, хто придивлявся, ось цю можна брати. Такий невеличкий огляд замовлення, воно в мене, правда, невеличке вийшло. Залишаю в описі під відео анкету на реєстрацію. Нагадую, знижка у нас тридцять три відсотки на всі замовлення. Тому реєструйтесь, адже реєстрація дає як мінімум заощадження, ви заощаджуєте на покупках, отримуєте подаруночки. Ну і, звісно ж, ви можете заробляти, продаючи товар, пропонуючи знайомим, рідним, друзям і мати якихось кілька гривень додатково. Також можна, звісно, працювати, будувати команду і будувати власний бізнес і мати хороший заробіток. Тому в описі під відео, як завжди, анкета на реєстрацію, мої контактні дані, якщо будуть виникати якісь запитання, пишіть, не соромтеся в будь-яких соціальних мережах або в меседжерах. Також залишаю телеграм-канал, в якому зібрана вся інформація про компанію. Хто ще не знайомий з компанією, тому переходьте, дивіться, читайте. Дякую за перегляд.